242. Ця цифра увійшла в історію. як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами. Вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності братерства та самопожертви. Новий термінал аеропорту Сергія Прокоф'єва відкрили у травні перед стартом Євро 2012 7 Сім мільярдів гривень витрачено з бюджету України для будівництва даного литовища. Ним встигли скористуватися близько один мільйон пасажирів. Однак Руська весна і самопроголошена ДНР поставила крапку в мирній історії аеропорту. Наприкінці травня 2014 року бойовики із угрупування Восток зайняли підходи до литовища і проникли в новий термінал. Їх зупинили бійці 3-го полку Кіровоградського спецназу, які ще з квітня стояли тут на варті. Перший постріл зробив із даху старого термінала наш снайпер. Він влучно зняв наймеця, який направив в ПЗРК «Ігла» на Літак, ми штурмовий. Ну і тут все почалось. За два дні спецпризначенцям вдалося вибити бойовиків з аеропорту. Ще вісім місяців. Цей об'єкт залишатиметься під контролем української армії. Чілодобово штурмувати Донецький аеропорт, сепаратисти та проросійські бойовики розпочали у вересні 2014 року перед підписанням мінських угод. Будівля вже це було як швейцарський сир. Стін Там майже не було. сховатися не немає. Лише там, де йдуть ліфти, якісь, е е те, скажімо, технічні сполучення. А там, де є бетон, там може сховатися. вогню ворога. Ситуація ускладнювалась. Бойовики захопили старий термінал та інші об'єкти довкола. Міняти кіборгів, постачати боєприпаси, воду та продовольства стало найнебезпечнішою справою. Передчасно залишити аеропорт ми не могли, це однозначно. Ми повинні були утримувати аеропорт як стратегічний об'єкт. Це дозволило нам взяти під повний контроль Авдіївку, піски, опитне, водяне, покращити оперативне положення та не допустити подальшого просування бойовиків на цьому напрямку. Повторюся, ми не дали ворогу просунутися далі в країни, а в нього були саме такі плани. Початку 2015 року захисники аеропорту фактично перебували у повному оточенні, стояли сильні морози. 16 січня генштаб розпочав операцію із деблокування аеропорту. У цей час бойовики підірвали перекриття між поверхами. Оборонці дапу поранені та контужені. Чекали на підмогу, але у тумані група з деблокування вийшли на позиції супротивника і потрапили у полон. За 242 дні в обороні ДАПу взяли участь бійці багатьох підрозділів та добровольчих батальйонів. За даними Генштабу, за 242 дні оборони загинув 101 військовослужбовець, поранень зазнало 440 людей і дев'ять пропало безвісті.